Відчуття, що в тебе є можливість робити те, що ти втратив. З 21-го року прийшов на службу по контракту, займав посаду командира взводу. Коли почалася широкомасштабна війна, зрозумів, що війна прийшла не до мобілізованих, а до всіх. Поїхали на війну в якості саперного взводу. Коли виїжджали на бойове завдання, відбувся підрив автомобіля, жовтий спалах, зразу думки, що війна для мене закінчилася. Прийшов до себе і вже зрозумів, що немає двох ніг, і була травматична ампутація вказівного пальця і фаланг другого, третього і четвертого пальця. Держава нам не виділяє коштів на повернення пальців, і в Україні з цим неймовірна проблема. Було багато пошуків, і так вже від знайомих вийшли на Станіслава. Тимчасові протези, які він зробить на 3D-друку, щоб я відчув і зрозумів, як вони будуть працювати, і на майбутнє вони вже будуть зроблені з міцного матеріалу.
Ми робимо такий корпус виводи під пальці і далі це комутуємо з куксоприймачем, який знаходиться на предпліччі. І коли людина згибає променево-зап'ястковий суглоб, у неї згибаються і пальці. І він від того називається тяговий протез. Вони відтворюють 90% рухів звичайного пальця.
Коли протези з'являються, я можу взяти гантелі, штангу, стаканчик, бутилочку. Пробував все, вплоть від занять спортивних і вже до повсякденних речей. Піднімати футболку, тростинку з землі піднімати, зубну пасту взяти, попробувати, зубну щітку взяти. Тобто речі, які ми користуємося повсякденно і які були нам вже недоступні.
До мене звертається дуже багато ветеранів. У деяких ветеранів ампутація на обох руках. Єдиний вихід, котрий дають цим ветеранам лікарі, це ампутувати повністю ці руки, щоб встановити біонічні протези. Різниця між біонічним і тяговим протезом в тому, що тяговий протез виконує приблизно 90% функціоналу руки, біонічний 20-30%.
Ми можемо братися за абсолютно будь-який випадок ампутації, якщо у людини залишилось променеве зап'ястковий суглоб. Були випадки, коли після установки мого протезу люди починали плакати. Це дуже надихає на подальшу роботу, взагалі на те, щоб присвятити своє життя таким справам. І тому ми будемо розвивати нашу компанію, розвивати наш персонал, щоб з найкоротший термін допомогти найбільшій кількості ветеранів.